Мене звати Оксана, я працюю в сфері освіти і, власне, багато років працюю з різними верствами населення. Основною місією моєю показати, що, власне, навчання – це і освіта, і знання – це надійний інструмент, який завжди можна конвертувати в тверду валюту. Передусім, я хочу сказати, що такий спосіб навчання, як ігропрактика, це є не просто новітній, він є важливим, цікавим і необхідним елементом у навчанні. Саме такий спосіб, він є важливим, оскільки люди в досить таки комфортному способі можуть дізнатися багато нової корисної інформації, але найголовніше розібратися в собі, поставити собі запитання, а власне, чому в мене щось не виходить або виходить не так, би як я б цього хотів чи хотіла. Майбутнім ігропрактикам передусім я б хотіла побажати ставити амбітні цілі. Я б хотіла побажати те, щоб не боятися починати. Я б побажала те, що системність, дисципліна завжди дають набагато більший результат, аніж просто якісь інші не визначені, можливо, потреби. Тому ставте цілі, системно, дисципліновано працюйте і досягайте ваших результатів.